M два NVMe диски, S S D, звісно. Хто знає, про що це? Це про ось такі крутелезні штукенці. Я зараз вам покажу, але не буду бренд поки що показувати, бо це те, що я використовую. Це те, що буде у самому у цьому топі. У якому топі, запитаєте ви? Це M два NVMe диски, топ п'ять M два NVMe дисків для комп'ютерів, для лептопів, для PlayStation п'ять. І саме е, цей топ ми збирали за відгуками користувачів, за ціною, за типом пам'яті, за швидкістю та ще й за, а, знаєте за чим? За такою класною статистикою із сервісних центрів. Ми їх по-, ми побудували цей топ, враховуючи саме і, е, надійність, і ціну, і швидкість. І, звісно, популярність. Це все на каналі Технозон Україна. Поїхали. Ну, по-перше, цей диск я відкладаю. Він буде у топі сто відсотків. Не скажу, що він буде на першому місці, але це дуже крутий диск. А по-друге, де зараз використовується, звісно, для апгрейду комп'ютерів. Жодна нормальна збірка комп'ютера не проходить без NVMe диска. Бо вже будь-яка материнська плата, навіть дуже дешева, має е, роз'єм для е, тих самих NVMe дисків. Це швидкість, це надійність, це не, не про шум, скажімо так, бо ті самі огроменні е, ці, я не знаю, як їх там, жорсткі диски, вони ш-, вони шумні. Це по-перше. А по-друге, якщо брати звичайний S S D, то там обмеження, ну, теж по швидкості до п'ятсот, до п'ятисот мегабайт на секунду. Але якщо ви хочете щось швидше, то, звісно, M два NVMe. А перед тим, як ми продовжимо, підписуємось, натискаємо дзвоник, щоб не пропустити подальші наші цікаві огляди. А ще у опису під цим відео є посилання, звісно, на один із найяскравіших, е, в нас інтернет-магазинів з продажу комп'ютерної техніки, де я брав безліч різноманітних якихось, е, приколів, я там купував і відеокарти. І саме тому я, чесно, я, це не реклама, мені не потрібно його рекламувати, просто там є дуже, дуже прикольний конфігуратор П К, де я зможу, наприклад, зібрати збірочку, а потім оцінити її. Ну, для мене так, е, цікавіше. Коротше, поїхали. На п'ятому місці в нас є ось такий, е, S S D-диск Kingston N V два три D NAND один терабайт. Е, і тут в нас, е, знаєте, такий момент. Він коштує дві тисячі сімсот шістдесят дев'ять гривень. Е, це терабайтник, є він, е, від двохсот п'ятдесяти гігабайт до чотирьох терабайт, і це такий вибір народний. Я його назвав народний вибір. Чому? Тому що із-за його низької ціни, як для M два NVMe на P C I Express чотири ікс чотири, це дуже крутий варіант для, е, збірок десь, е, нижче середньобюджетного рівня. Для ігрових збірок, для ноутбуків, звісно, але не для PlayStation п'ять, бо для PlayStation п'ять трохи замала швидкість. Тут швидкість читання, вона класна, швидкість читання це три тисячі п'ятсот мегабайт на секунду, а швидкість запису тут дві тисячі сто мегабайт на секунду. І дехто може сказати там, ну, блін, три тисячі п'ятсот мегабайт, ви уявіть собі, це, е, якщо звичайний S S D це п'ятсот мегабайт на секунду, то тут три тисячі п'ятсот мегабайт на секунду. Дуже, дуже швидкий, дуже класний диск. Я, це, знаєте, він ставиться зараз в усі збірки, практично. А, і саме цікаве, що це в нас з ресурсом запису триста двадцять терабайт. А тепер так, який же тут тип пам'яті? Якщо ви думаєте, що тут три D NAND, ні, три D NAND – це технологія, як, скажімо так, у лапках упаковують ту пам'ять. Тут стоїть T L C, Triple Layer, що дає можливість зробити його більш дешевим, але упакувати більше, скажімо так, терабайтів. Тобто тут можна купити і чотири терабайтний диск, і два терабайтний диск за цікавою ціною, тож обирати вам. Але це початковий рівень. Якщо піти далі, то ми з вами отримаємо тут S S D, S S D диск. А, а як хто читає це слово? Я читаю круціал. А знаєте після чого? Як я був у Італії, круціале! Отаке, знаєте, воно як прилипло до мене круціал. Круціал. Напишіть, хто як, як не, не знаю, буквами напишіть, як, як ви виговорюєте, висловлюєте цю, це, цю назву. Це Crucial пі три плюс три D NAND, теж T L C тип пам'яті. А, ну, є і два терабайтні, і один терабайтний, п'ятсот гігабайт, формат двадцять два вісімдесят, но тут вже більша швидкість. п'ять тисяч мегабайт на секунду і швидкість запису, запису три тисячі шістсот мегабайт на секунду. Але вона коштує трохи дорожче, але тут вони поступилися трохи ресурсом запису двісті двадцять терабайт. Ви повинні це враховувати, хоча диск дуже прикольний, він швидкий. І це такий дуже початковий рівень, можливо, можна поставити у PlayStation п'ять, хоча я не пробував. А я, знаєте, я, я ставив трохи інше, з бо-, з більш високим, високою швидкістю читання. Але напишіть у коментах, може хтось ставив цю пам'ять, і люди будуть знати, що цю пам'ять можна взяти для PlayStation п'ять, бо я знаю, якщо недостатня швидкість, то воно пише, що там диск не підходить. В мене такого не було, бо те, що я ставив, воно підходить. На четвертому місці нормальна ціна, з нормальною швидкістю, вже більш такою, знаєте, середній бюджет. Середній бюджет збірок і середні бюджетні ноутбуки можна поширювати там, де є два посадочних місця під nvme диски, чи просто апгрейдити, наприклад, основний диск до двох терабайт, вже нормальна швидкість. На третьому місці в нас Goodram. Якщо хтось скаже, що Goodram фіговий, фігня. А, теж на а, T L C, теж три D NAND, е, є в нас і два терабайтний, і один терабайтний, це пі ікс сімсот. А, коштує він три тисячі триста сімдесят дев'ять гривень, але швидкість читання тут сім тисяч чотириста.
І швидкість запису тут, запису тут шість тисяч п'ятсот, і підходить вже такий початковий рівень. Ну, чому початковий? Бо не дуже, не дуже дорогий бренд, скажімо так, але у PlayStation п'ять я знаю, що люди ставили це, це P C I Express чотири ікс чотири. І саме цікаве, що тут ресурс запису шістсот терабайт. Це як два останніх диски, два останніх ес ес ді-шника взяті разом. Це шістсот, а там у ті два вони дають разом шістсот терабайт на запис. Тобто тут і ціна трохи вища, але і ресурс трохи інший, і швидкість трохи інша. Тому це такий собі прикольний диск, скажу я вам, і підходить він для будь-чого. І це вже такі серйозні ігрові збірочки. Але на другому місці у нас те, що я полюбляю більше всього, це Kingston K C три тисячі. Не знаю, в мене був колись, я використовував K C дві тисячі п'ятсот, коли вийшов K C три тисячі, я отак взяв і змінив. Ось він. Але в мене, знаєте, що це? Це Fury Renegade, але він, це конкретно K C три тисячі Fury Renegade. Це Kingston Fury Renegade K C три тисячі. P C I Express ікс чотири. На контролері Phison. Ну, я е, читаю зараз нема, німецькою мовою, бо там S е, читається як Z. Phison E вісімнадцять. Швидкість запису у нас шість тисяч, швидкість читання сім тисяч. Е, підходить для PlayStation п'ять, я використовував. Тут в нас теж T L C три D NAND, е, тип пам'яті на три D NAND технології упаковки, скажімо так, е, з ресурсом запису вісімсот терабайт. І це просто крутелезний диск. Будь-яка збірка ігрова, це вже можна ставити у якісь е, дорогі збірки, такі, знаєте, коштовні більш. І це вже інший момент. Це вже такий диск, ніфіга собі. Скажу вам так, в мене, де, де, де в мене стоять такі диск, диски? В усіх моїх лептопах. У е, тому, на якому зараз я пишу цей огляд. Це в мене Asus ZenBook. Я там замінював на е, такий диск. Asus R O G Strix, в мене там два місця під N V M E S S D. Перший в мене стоїть Samsung, який ви дізнаєтесь потім, а другий я ставив саме такий диск. А, у PlayStation п'ять ставив K C три тисячі. У мене ж за жодних питань. І навіть у кармани ось такі, які розраховані на сорок джі бі пі ес, я такий робив огляд, ну, я закину вам один у опис під цим відео, підете подивитись. А, дуже крутелезний, дуже крутелезно працює. На першому місці в нас Samsung на M L C пам'яті V NAND. Зараз поясню, чому я саме акцентую про M L C пам'ять. V NAND, три D V NAND на контролері Samsung Elpis зі швидкістю читання сім тисяч на швидкісті записі п'ять тисяч. І це той самий P C I Express чотири ікс чотири. А тепер, на секундочку.
А справа у тому, що чому тут незвичайний три D NAND на T L C? Бо M L C має ліпшу швидкість, має, знаєте, більший срок служби. І для того, щоб M L C, наприклад, упакувати у такій ємності у два терабайта, наприклад, їм знадобилася саме їх патентована ця технологія V NAND, яка робить вертикаль, ну, як це сказати більш правильніше, компонування цієї пам'яті у вертикальні ячейки, скажімо так. Це технологія, яка дозволяє M L C упакувати у малий об'єм самого накопичувача більше пам'яті. Бо M L C, вона більш е, швидка, вона більш надійна, хоча він коштує приблизно так само, як і C три тисячі, але це просто крутелезний диск. Мені дуже він подобається, я його використовую як основний у своєму Asus R O G Strix. Він є двотерабайтний, є п'ятсот гігабайтний, і це дійсно для мене це топ. Але ви можете написати свої варіанти, які диски ви, ви використовуєте, які ви е, вважаєте диски круті. Для PlayStation п'ять мене цікавить, для ну, лептопів і, звісно, стаціонарних комп'ютерів, а вже там вирішувати вам. Вирішувати вам. У коментарях усіх жду, а це був топ п'ять S S D дисків формату N V M E на каналі Технозон Україна. На все добре.